Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати от чергове у нас таке от комплект переобладнання. Це у нас у людини трактор М Т З вісімдесят два. Міст у нього старого зразку з відливкою, але без отворів. Але людина от вирішила не брати у нас е, кронштейн. Ну там, де от цей кронштейн приварений до е, такої от лижа, ми на нього кажемо, що до мосту кріпиться. Е, Вирішив е, засверлювати в своїй відливці отвори. Тобто тут от потрібно так от на під цю площадочку, там відливка на мосту є, і засверлювати отвори. От вирішив засверлювати. Кронштейн це у нас, до речі, металевий, тобто це сталь, не чугун. Ну, кажуть, що цінується краще, тобто, якщо що, то підварити можна, і не такий хрупкий, як чугун. Так, що у нас входить? Давайте. У нас він набрав гідроциліндр отакий от вінницький, подорожче, він чотириста коштує, можна дешевше там взяти, буде дві тисячі двісті коштувати. Ну, він вирішив більш надійніший. Потім дозатор сотий, ну, тобто лопати не буде, у нього йому не потрібно, сотого достатньо цілком. І не треба замінювати, якщо що, то інша, якщо сто шістдесят ставити. Так, прокладочка під дозатор, прокладочка під перехідну плиту. От тут у нас перехідна плита, тут у нас шнек-вал, це щоб користуватися блокіровочкою, і підшипники. Це такий комплектик. Потім важелі ми замінюємо. Важелі тут виробництво Ромни Ukraine, лівий, правий, вони по тисяча сто гривень. Потім півтори тисячі гривень це у нас тяга суцільна, звісно ж, теж не оригінальна. Рукава високого тиску кутові метрові, чотири ми надаємо. Пальці. Це у нас підміст старого зразку палець, це у нас нового зразку більш товстіший, це у нас от сюди йде до важеля. Потім штуцери перехідні до дозатора, штуцери перехідні до циліндра рульового, втулочки конусні до оцих от важелів і болти для кріплення самого дозатора. Так, ну це він вже ремкомплекти дозамовив. Якщо ці ремкомплекти не враховувати, то у нас вийшло дев'ятнадцять тисяч двісті гривень. От такий от комплект. Ну і, звісно ж, подарунок. Чашка, наліпка на скло. Це подарунок від Mtzok. Друзі, якщо кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, можете в роздріб брати, можете комплектами, як вам зручно, зберемо. Головне, щоб ви знали, що, що ви ну, бажаєте, яким чином. Двосторонній, односторонній, бо людина от спочатку вагалася двосторонній, бажала встановити циліндр, потім ніч переспала, телефонує, каже, буду односторонній збирати, не хочу я двосторонній, ну це ж таке. Так що от дев'ятнадцять тисяч двісті гривень отакий комплектик. Будь ласка, звертайтесь, телефонуйте. На все добре.